Буття, 16 розділ. А Сара Авраамова жінка не родила йому, і в неї була єгиптянка-невільниця, імення їй Агар. І сказала Сара Авраамові: ось Господь затримав мене від породу. Прийди ж до моєї невільниці, і, може, від неї одержу я сина. І послухався Авраам голосу Сари. І взяла Сара Авраамова жінка єгиптянку Агар свою невільницю по 10 літах перебування Авраамового в землі ханаанській, і дала її Авраамові чоловікові своєму за жінку. І він увійшов до Агари, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити господиню свою. І сказала Сара Авраамові: моя кривда на тобі, я дала була свою невільницю до лоня твого, а як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене. Нехай розсудить Господь поміж мною та поміж тобою. І промовив Авраам до Сари: та ж невільниця твоя в руці твоїй, зроби їй те, що вгодне в очах твоїх. І Сара гнобила її, і втекла Агар від обличчя її. І знайшов її ангел Господній біля джерела води, на пустині біля джерела на дорозі Шур, і сказав: Агаро, Сарина невільнице, звідки ж то прийшла ти, і куди ти йдеш? Та відказала: я втікаю від обличчя Сари, пані моєї. А ангел Господній промовив до неї: вернися до пані своєї і терпи під руками її. І ангел Господній промовив до неї: сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незліченне. І ангел Господній до неї сказав: ось ти зачала, і сина породиш, і назвеш ім'я йому Ізмаїл, бо прислухавсь Господь до твоєї недолі. А він був як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього, і буде він жити при всіх своїх браттях. І назвала вона ймення Господа, що мовив до неї: ти Бог видіння, бо сказала вона: чи й тут я дивилася на того, хто бачить мене? Тому джерело було названо джерело живого, хто бачить мене. Воно поміж Кадешем та поміж Берадом. І вродила Агар Авраамові сина, а Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила Агар, Ізмаїл. Авраам був віку 80 літ і 6 літ, коли Агар вродила була Авраамові Ізмаїла.